Всім привіт, друзі! Зараз я вам покажу, як користуватися професійним лабораторним радіометром БЕТА. Він призначений для вимірювання альфа, бета, гамма випромінювання. Складається з двох блоків. Ось це блок індикації управління з екраном, дисплеєм, а це блок детектування, в якому всередині знаходиться схема, от, конденсатор, резистор, два конденсатора і лічильник Гейгера-Мюллера СБТ10А. Зараз я вам все це покажу. Він повністю автономний прилад, поміщається і в кишеню, і в рюкзак, можна переносити з собою, батарейок вистачає надовго, працює як від батарейок 1,5 вольта, от 3 штуки, так і від акумуляторів по 1,5 вольта 3 штуки. Тип 2А розмір. Корпус і кришка повністю виконані з алюмінія лятого. Ось цей. Тобто має стійкість до ударів. Це все алюміній. Це з пластику, який також надзвичайно міцний. Ця кришка з алюмінію і зі сталі зовні. Роз'єм металевий. Надійний військовий роз'єм. Так. Як користуватися? Вставили 3 батарейки. Також він може живитися від 220 вольт, якщо от сюди під'єднати блок живлення, 5 вольт сюди подається. Можна павербанк також під'єднати, от, або будь-яку зарядку на 5 вольт. От сюди подаєте 5 вольт і він працює. От, або блок живлення до калькуляторів електроніка, такі блоки йшли, або будь-який сучасний. Так, ну, зручніше на батарейках, тому майже ніхто не користується тим роз'ємом. Зверху є дві кнопки. Ось ця вмикає живлення просто прилада і вимикає його. А ось ця вмикає і вимикає звук. От. Коли він вам не потрібен. Далі, ось ці дві кнопки вже йде саме управління. Це кнопка пуск, тобто обнулення і початок виміру спочатку заміру. А це переключення між режимами. Як користуватися цим приладом? Зараз продемонструю і тести проведемо на різних джерелах випроміння альфа, бета, гамма. Нульовий режим, отут все прямо написано на самому корпусі приладу. Нульовий режим – це очікування, тут зірочка. Перший режим – це автоматично, і режим, який проводить замір один раз в секунду, от написано 1 секунда, і автоматично перемикається далі. Тобто на екрані змінюються цифри раз в секунду, і ви бачите скорость счёта, швидкість підрахунку імпульсів в реальному часі кожну секунду, скільки влетіло гамма-квантів або альфа-бета частинок в детектор. Другий режим 10 секунд.
Тобто в ньому нажали пуск, і він 10 секунд вимірює. Ви в реальному часі бачите, як влітають частинки. І через 10 секунд він зупиняє покази, включає звук, що завершено вимірювання, і ці покази на екрані зберігаються. Далі він не міряє, поки знову не нажмете кнопку пуск. І так само всі інші режими, але третій 100 секунд, четвертий 500 секунд виміряє, п'ятий 1000, шостий 2000 і сьомий режим — це контрольний. Як ним користуватися, це в інструкції є детально, що він робить, але він потрібен для контролю, чи справно працює плата саме в цьому приладі. Ну і, в принципі, два конденсатори і резистор тут. Ну, давайте проведемо тести. Так, сам детектор, от він. Він має кришку заводську. Вона будь-яким плоским предметом від'єднується. Можна навіть ключами. От, або будь-чим. Ось так. Відгинається алюмінієвий цей язичок і знімається. От. Дуже важливо цими язичками не доторкнутися до ось цієї слюди блискучої. Це слюдяне вікно, до нього не можна ні пальцями доторкатися, нічим взагалі, бо воно товщиною 10 мікрон, дуже тоненьке і крихке таке, як скло. Зате цей детектор самий чутливий і самий швидкий у світі на 2022 рік. Ефективнішого ще не винайшли. От. Але він крихкий, тому доторкатися до нього не можна. Ну, нічого не буде, якщо я ось так пальцем шкірою доторкнуся, але якщо я ногтем зацеплю, то проколиться і він, ну, вибухне. Ну, не голосно, там не буде прям вибуху такого, просто лопне і все. Всередині там вакуум, от бачите, ребра жорсткості втягнуті всередину видно. От зараз покажу. От вони. І ця слюда втягнута всередину, впирається на ці ребра жорсткості. Лічильник це фіксує альфа, бета, гамма випромінювання і навіть дуже низьких енергій, і навіть дуже рідкий поток низької щільності. Зараз продемонструю. Так, щоб поміряти чисту гамму, просто надіваєте ось цю кришку, відгинаєте язичок. Оце все алюміній лятий, на закльопках приклепана ще пластина з сталі 2 мм. Ця кришка спеціально під цього лічильника для цього розроблена, і з нею покази вірні. Вона повністю гасить все бета-випроміння. От джерело гамма-випроміння, компас Адріанова. Ну і давайте проведемо замір. Переходимо, от, один раз натискаємо режим перший і натискаємо кнопку пуск.
Якщо вімкнемо звук, буде звук кожну секунду, коли по завершенню вимірювання. І от ви бачите зараз в реальному часі, скільки влітає гамма-квантів в детектор кожну секунду. І раз в секунду цифра на екрані змінюється. От в цю секунду влетіло 2 гамма-кванта, в цю секунду 3 гамма-кванта влетіло, в цю секунду 1, в цю секунду 4. Це природній фон. Отак, це пошуковий режим, можна сказати. В реальному часі він сам обнуляється, і ви бачите, скільки імпульсів в секунду на екрані. І ходите, шукаєте, коли буде перевищення. От я піднесу компас Адріанова через кришку ось цю. От. Піднесли, міряєте, бачите, за секунду влетіло 32 гамма-кванти. Знов 32, 34, 32. Тобто ми обнаружили джерело радіації гамма. Дуже просто забрав, знов 4, то перевищення було в 10 разів. Дуже легко детектується, це чиста гамма. Якщо ми знімемо кришку, то буде фіксуватися альфа, бета, гамма все разом. Давайте піднесемо компас Адріанова, так само поміряємо, подивимося, скільки покази збільшиться. Бачите, збільшились суттєво. Вже не 34, а вже 62 в секунду влітає, 65, 54. Тому що ще бета випромінення пробивається через скло компаса і попадає в детектор. Альфи тут немає. От я забрав, знову природній фон. Це такий пошуковий режим, саме ефективний. За секунду повністю фіксує і результат на екран виводить. Далі давайте продемонструємо, як він реагує на альфа-випромінювання. От, є детектор дима сучасний, який всюди продається. В нього летять альфа-частинки і гамма-кванти. Давайте підложу кусочок бумажки, поставимо детектор. От. Заміряємо. Так, він фіксує 36 гамма-квантів, 37 гамма-квантів летіло, 32 в секунду. 17, 19, 30, 25, 27. Тепер дивіться, що буде, якщо я заберу просто цю бумажку. Бумажка затримує всі повністю альфа-частинки. Коли я її заберу, всі альфа-частинки полетять в детектор, він їх зафіксує. От, забираю, ми запам'ятали 27, от, 25 гамма-квантів в секунду влітає. Забираю бумажку, дивіться. 371 альфа-частинка, 428, 432. Ви бачите, наскільки більше. Це все альфа-частинки. Знов поставив бумажку. Ну, 31. Гаситься сотні альфа-частинок простим звичайним папером. Папір. На альфа-проміння перевірили.
Тепер бета-випромінювання давайте продемонструю. От, закрию кришкою, поставимо ось так, візьмемо шар з вазелинового скла. От, скло не може фонити по гамі. От, такого немає в Україні. Тільки по беті, чисто бета. І по альфі воно не фонить. Дивіться, підношу до кришки, покази не збільшуються. 1, 4 гамма-кванти, природній фон, 4 влітає, бо кришка повністю тормозить все бета-випромінювання. Знімаю кришку, підношу цей наш шар, зразу детектор його знайшов. 100, 185 бета-частинок, 88, 95, 81, 76. Це все чисте бета-випромінювання. Бета-частинки, які фіксує детектор. Якщо заберу шар, буде природній фон 1, 5, 4 імпульси в секунду. Тобто чисте бета-випромінювання показав, як працює. Ось настільки все просто. Покажу зі всіх сторін вам детектор в 4К в хорошій якості, щоб ви все бачили, як виглядає. От зі всіх сторін кріпиться на два болтики. Давайте відкручу, покажу, що всередині там, щоб ви знали. От, затискаєте цей язичок ось так. Ключами або будь-чим плоским. Так. Вимикаємо прилад. Перед розборкою потрібно його від'єднати повністю. От. І ще що важливе. Коли купуєте ці прилади, перевіряйте, вони часто глючать. Тобто з 10 приладів в Україні реально 9 глючать або взагалі не робочі. Тому перед покупкою завжди просіть відео перевірки детально на всіх джерелах випроміння, на альфа, на бета, на гамма, всіх окремо і в різних режимах. Це я ще пізніше покажу. Цей прилад під пломбою заводською, я її не буду зривати. От, до речі, ці прилади часто здають на металолом, тому що у них всередині багато паладія, золота, платина, срібла. От, радіодеталі. От всі ці метали, які я перечислив. І ще, що важливо, екрани в них звичайні жидкокристалічні, так як всіх дозиметрів, вони бояться морозу, жари і бояться прямих променів сонця. Починають чорні плями з'являтися, тому перед покупкою завжди просіть макрозйомку в 4К, ось так екрана, щоб ви бачили його, що ви купуєте перед покупкою. Тут, як бачите, мені дуже пощастило. У мене екран просто ідеальний. Ідеальнішого не існує. За останніх 7-9 років це найкращий екран, який мені попадався. Всього декілька приладів мені попались такими ідеальними, ціленькими, чистими, новенькими екранами. Всі інші з чорними плямами. Є в мене інші блоки з плямами на екрані, без проблем, кому потрібно, звертайтесь. Це ідеально, як бачите, цифри всі ідеальні, от я обнуляю. Щоб обнулити, потрібно зажати і утримувати кнопку пуск. Не просто натиснути, а зажати і утримувати. Ось так виглядає ідеальний екран, будете знати. Коли купуєте, то просіть, щоб вам зняли відео. Екран зі всіх сторін, ось так по краям, все-все, щоб ви бачили, що немає чорних плям. От. Ось так має виглядати екран, якщо ви хочете в ідеалі. Тепер розбираю, показую всередині, що в цьому приладі. От. Два болтики таких довгих, міцних, ось такий корпус. Всередині знаходиться у нас лічильник. Як бачите, це самий чутливий, самий дорогий у світі лічильник Гейгера-Мюллера СБТ10А. Обов'язково з буквочкою А в кінці, місяць, рік випуску, знак заводу. Ось так він виглядає. І тут панелька, 10 анодів всі разом спаяні, один катод, є ще конденсатор, резистор, ще один конденсатор, схемка невелика для зчитування імпульсів. І назад, так все, от кабель ось тут просовується і закручуєте. Так, закручуйте надійно, щоб не випав детектор. Роз'єм ось так виглядає, перевіряйте, бо часто тут окисли бувають, щоб він був ось такий ідеальний, щоб без ржавчини, без гнилі, щоб контактував. Ось так виглядає новий. І тут, дивіться, щоб не було окислів, ржавчини.
Ось так тут є паз спеціальний, закручується. І якщо ви продукти харчування вимірюєте, то вимірюєте від третього режиму до шостого. Чим довший час вимірюєте, тим більш точні вимірювання і тим менша похибка, точніші покази. Ну, це зрозуміло. Тобто, от, переходите в другий, третій режим, натискаєте кнопку «Пуск», вмикаєте звук, ось тут вправо цю кнопку зверху. І ви бачите в реальному часі, як імпульси, ну, гамма-кванти влітають. Ну, в вашому випадку можуть літати альфа-частинки, бета-частинки, гамма-кванти в реальному часі на екрані. І через 100 секунд він зупинить підрахунок, включить звуковий сигнал, що він кличе, щоб ви підійшли до дозиметра, подивились на результат, що він закінчив вимірювання. Ось так легко ним користуватися, все зрозуміло, нічого важкого. Екрани ці скляні дисплеї, так як у всіх дозиметрів у світі, тому вони бояться ударів, бажано їх закривати. Можна зверху наклеїти скотчем, чи оргскло поставити, чи звичайне скло. Будь-який варіант зверху чимось прозорим закрити, щоб при падінні ніякий камінчик чи гострий предмет не розбив вам екран, тому що заміна екрану довго, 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 його треба паяти, і сам екран потрібно купувати. Ось так. От бачимо, вимірювання йде в третьому режимі 100 секунд. Заміряє прилад. Ідеально працює лічильник. Ідеально, до речі, сам лічильник Гейгера, ось всередині той, що без цієї кришки, без корпусу, просто сам детектор. Новий у виробника коштує $700. І тільки на опт, тільки по безналу для юрособ і по тендерах. Ось така ціна. От, завершилось вимірювання, включилася сигналізація. Ми наміряли 208 гамма-квантів за 100 секунд. Ось так. Вимикається звук ось цією кнопкою вліво. Повністю живлення приладу вимикається цією кнопкою вліво. Тобто вліво вимикається, вправо вмикаються кнопки. Ось такий прилад, ще покажу вам зі всіх сторін його тут. От. Макро, ну, 4К з фокусовкою. Ось так виглядає він зі всіх сторін. Повністю металевий. Це великий плюс.
Ідеальний просто прилад, конкретно ось цей. Таких ви ніколи не знайдете, бо, як кажу, ще раз повторюю, за останні 7-9 років мені тільки декілька приладів попалось такі в руки. Всі інші на екрані чорні полоски, коли вімкнути. Коли вимкнений, він може бути чистий, як це. Коли вмикаєте, там чорні риски, полоски, глюки, плями чорні. От. Або він глючний. Ще раз повторюю, з 10 приладів у світі цих радіометрів бета 9 глючні, мають несправності, мають поломки або взагалі не робочі. Тому що вони погано зберігалися на морозі, в вологому повітрі і всередині текстоліт в цьому блоці, він натягує в себе вологу з повітря і починає підкорочувати, а в деяких просто під дощ попали, затекла вода, там все ржавіє, гниє. В декого батарейки текли, і кислота попала на плату, все там гниє, ржавіє. І розібрати його не розберете, бо тут пломба, ніхто не захоче вам її збирати. Тому дуже важливо перед покупкою попросити, щоб протестували окремо на всіх трьох видах випромінювання, окремо на альфа, окремо на бета, окремо на гамма, так як я вам показав. І обов'язково перевірити звук. Звук має бути ось такий короткий. Бо буває таке, що оцей піск, він пише довго, так пі протяжним, знову пі дуже довго. Це означає, що вже там проблеми з кварцом, і він одну секунду сприймає вже як 5 секунд, наприклад. Всі режими перевіряйте. Нульовий режим – це очікування, в ньому нічого не відбувається і звук не пищить. В першому режимі ми вже переміряли, працює в реальному часі, і звук от є. В другому режимі от, вмикаю, натискаємо пуск, 10 секунд вимірюю, от все працює. Чекаємо 10 секунд, завершилось вимірювання. Третій режим ми з вами тестували, він працює, ви вже бачили як. Четвертий режим запускаємо, 500 секунд вимірюємо, от все працює. П'ятий режим запускаємо, обнуляємо, 1000 секунд буде міряти. Ну, ми чекати не будемо 1000 секунд, я показав, що працює. Шостий режим, от, запускаємо, все працює, 2000 секунд буде міряти. І сьомий режим. Йде набір імпульсів, це тестування, самодіагностика приладу. От.
Він сам себе тестує, і ось так летять покази зі швидкістю 100 імпульсів в секунду, як бачите. Кожну секунду 100 імпульсів, і всі індикатори перевіряються, ви тестуєте і екран, і машину підрахунку, схему. Ось так він працює в сьомому режимі. Ну, я вам все показав, все ви тепер знаєте, все бачили. От. Що вам ще? Бережіть, головне, від дотиків, від ударів слюду. Це саме головне в цьому приладі. І екран. Ну, так само, як і всі дозиметри, майже всі дозиметри у світі, крім, ну, в Україні, крім ДКГ-21М, бояться дощу. Так само і цей не виключення. Від дощу потрібно берегти, обгорнути в зіплок, наприклад. Отже, набігло, як бачите, 9900 імпульсів і пішло по кругу. Тобто ось так ви бачите, що працює прилад. Нульовий режим, ну і все вимикаєте. Оп. Все, переносити зручно, можна від'єднати. Це окремо, це окремо, ось так зложити. Все дуже зручно. Ну, все. Серійний номер. От. Все, всім до нових зустрічей. Будь-які питання пишіть в коментарях, я вам підскажу.